Одеські кур'єри шокували всю країну. Тривога тривогою, але миття вікон за розкладом. Обережно, на киян нападають круки. А ще ми покажемо півня в метро. І не тільки. Це нова порція народних новин, героями яких є саме ви. Уявіть собі ситуацію. Сидите ви на узбережжі та спокійно собі рибалите, як тут, раптом. Вам захотілося, ну, наприклад, бургера. Думаєте, нереально? Ми скажемо, для українських кур'єрів немає нічого неможливого. В Одесі кур'єр у водолазному костюмі зміг доставити замовлення прямо на пірс, де сиділи рибалки. Ось що означає «людина працює з душею». Та, думаємо, з сушею було б все ж практичніше. На шляху до своєї мети українців не зупинити. У Києві круки почали тероризувати відвідувачів одного зі столичних супермаркетів. Але ми не злякалися тієї нещасної другої армії світу. Тож із круками у нас розмова коротка. Коли нашій людині потрібні молоко та хліб, на заваді не стане жоден мерзотник. Тож українці один, круки нуль. Та що вже казати про круків, як навіть під час повітряної тривоги, коли Україна знаходиться під загрозою ракетного удару, наші люди спочатку генеральне прибирання завершують, а потім вже в укриття біжать. Як, наприклад, ось ця безстрашна жінка. Сирена гуде, але вікна мають бути чистими? Так робити не можна. Друзі, у жодному разі не ігноруйте повітряну тривогу. Вікна після неї домиєте. Українці люди не тепличні. Як постає вибір, яку б хатню тваринку завести, одними песиками, котами та кроликами ми не обмежуємося. Ось, наприклад, чоловік у київському метро і його півень. Та найбільше дивує той факт, що люди у вагоні на чоловіка з півником практично ніяк не реагували. Таке враження, що вони ледь не щодня у метро з півнями, качками та козами їздять. Та дійсно, ми вже так багато побачили та пройшли, що навіть міжнародних злочинців своїми руками ловити готові. Не вірите? Ось вам доказ. Об'ява «Увага, розшук» на вікні м'ясного магазину у Харкові. Ми підтримуємо та долучаємося до пошуків. Тож, народ, якщо ви десь раптом побачили Путіна Владіміра п'ятдесят другого року народження, особливі прикмети схожі на невпевненого у собі гнома та диктатора, а також його посіпаку Марію Львову Білову, можете надавати їм лящів, а потім звернутися до поліції. Цю парочку чекають у Гаазі.
А ось ще один любитель свійських тварин. Ви тільки подивіться, як цілеспрямовано та впевнено цей чоловік йде Харковом з гігантським гусаком на руках. Може, знає, де Путін ховається та хоче птаха на нього нацькувати. Якщо так, шансів у Путіна немає. Тим часом на одеському узбережжі. Заборонити одеситам ходити на пляж не зможе, мабуть, Всевишній. Як тільки на термометрі плюсова температура, а за вікном сонце, пляжі моментально заповнюються відпочивальниками. Люди, ви що? Не можна ж! Не можна! Сезону бути в цьому році. Одеса, двадцять третій рік. І знову українці з їх безмежною любов'ю до тварин. Ну, подобаються людям кози. Чому б ні? Зате тільки уявіть, наскільки це зручно та практично. Пішов, пройшовся містом зі своїми улюбленцями, став зіркою інтернету, ще й молока козячого ввечері безкоштовно випив. Це не просто хатні тваринки, це справжня інвестиція. Тож, народ, давайте жити на позитиві і підтримувати Зе Се У. Бути незламними – це наша з вами фішка. І до укриттів таки ходіть.